Яка користь для США і Європи з України в разі її перемоги або хоча б миру на прийнятних умовах? Ні для кого не секрет, що демократичні цивілізовані країни витратили чималі суми на допомогу Україні безпосередньо зі свого бюджету. Загальна сума сягає 300 мільярдів доларів. На перший погляд, солідна сума, але вона мізерна порівняно з коштами, які пішли, скажімо, на війну в Афганістані. США витратили 2 трильйона 261 мільярд доларів. Інші країни Альянсу – ще 1 трильйон. Так, війна тривала значно довше. Але й кінцевий результат, на відміну від Афганістану, потенційно може представляти собою дуже практичну і матеріальну цінність. Мир і вступ України в ЄС і НАТО миттєво почне приносити західним партнерам дивіденди. Професійна, загартована в боях армія суттєво підсилить НАТО. Це дасть можливість Сполученим Штатам значно скоротити бюджет на розміщення військових сил в Європі і спрямувати їх на інші геополітичні цілі. А країни ЄС звільнить від необхідності надалі збільшувати військовий бюджет, що вони були змушені робити через загрозу зі сторони Росії. Завдяки газовій інфраструктурі, можливості транзиту з Азербайджану і власному потенціалу видобутку Україна може вирішити всі проблеми з газом в ЄС. Справа не лише в забезпеченні необхідного об'єму чи вигідній ціні, але й про позитивний вплив на економіку ЄС загалом в разі вступу України. Проте газ – це ще далеко не все. В Україні знаходяться родовища 20 найважливіших мінералів. Деякі з них мають життєво важливе значення для аерокосмічної промисловості, інші критично важливі для виробництва батарей в електромобілях та інших сучасних технологіях. За попередніми оцінками, запаси цих ресурсів вартують десятки трильйонів доларів. І це не є таємницею. Українська влада навмисно затримувала підписання угод про видобуток, щоб нова адміністрація США могла представити це як своє досягнення. Таким чином, Україна могла б повністю погасити свої борги з відсотками у не такому вже й далекому майбутньому. Проте для цього потрібно усунути пряму загрозу з боку Росії та остаточно вийти з її сфери впливу.